Ну ж бо. Ні! Чорт, забирай! Привіт.
О боже! Вони ще не пофіксили це.
Ні.
Це кепсько, правда ж?
Ага.
О, ну, ти в порядку?
Просто розчарований.
В чому?
В собі, гадаю.
Ну, це ж не твоя вина, правда ж?
Знаю, знаю.
То ти не можеш просто порізати парашут або що?
Ні, підказка ще не з'явилася.
Іноді на неї треба вічність чекати. Я так погано себе почуваю.
Ні, не варто, я розумію. Я б це зробив, це бойові очки.
Ти давно у цій грі?
Не потрібно вести бесіду. Можеш просто вбити мене.
Ну, я намагаюся зробити це якомога приємнішим чином. Ну, знаєш.
Гаразд. Якщо хочеш знати, я провів уже понад 1000 годин у цій грі. Я взагалі-то готуюся до турніру PGI.
Готуєшся до турніру PGI?
Так, я досить майстерний у цій грі.
Он як. Так, звісно, майстерний.
Знаю, зараз на це не дуже схоже.
Ну, я тебе зараз уб'ю.
Гаразд. Вітаю, друзі! Дякую, що зависли тут. Якщо бажаєте подивитися інші відео, деякі списки відтворення будуть прямо тут. А ще ви можете підтримати канал на Патреон і Donatello. І не забудьте підписатися на цей канал. А тепер я висітиму тут, доки ви не підпишетесь. Не змушуйте мене висіти.